Вітання всім з Бад Бокліта, це Hech Automobile GmbH Автохандель. Сьогодні хочу вам показати свіжу, дуже свіжу машинку. Ух, пилить, якраз виїжджає. Касета грузилася. Зараз покажу. Тікаю звідси, бо пил іде. Ну, хай вже проїде. Забирали тут у нас деякі машини, постійні клієнти. Хочу показати вам цікавий гольф Volkswagen один і п'ять T S I, сто десять кіловат, тридцять першого нуль третього двадцять третього року. десять тисяч чотириста вісімдесят пробігу має машина. Ціна до віддачі сімнадцять чотириста дев'яносто. Ну, практично нова машина. Зараз покажу, який є недолік. От така машинка. Ну, абсолютно е, ідеальна машина, за виключенням є в неї ззаді прижата кришечка. Зараз покажу. Давайте отак. Е, ця сторона взагалі ідеальна. Машина не пуста, далеко не пуста. Ну, зараз я спочатку покажу зовні, а далі вже всередині. Оголошення це є під відео, можете знайти також посилання на нашу стоянку. От, бачите, отут плавна така е, вийшла вм'ятина. Вона вийшла звідси. Ось удар в кришку. Ну і отут нижче кришки. І з-за оцього є оце. Е, покажу відразу зазор між дверкою. Він ідеальний, не порушений. Е, далі тут нічого на даху теж не стріляло. А отут є така вмятина. Кришка до заміни, як для такої машини, це нова машина. Бампер теж до заміни. Воно на Allegro P L на ці машини нікому не потрібні. Такі запчасті копійки коштує. Зараз я десь ключ брав момент. Чи я його в машині залишив? Ні, тут є.
Так, от такий ключик. Так, напевно, я виїду. Тут, звичайно, цифрова приборка. Свариться, бачите, фаркоп. Все тут. І рух по полосах. Що тут завгодно є. Зараз я трошки вперед проїду. Опана. Щоб було видно. Так. Жаріще в машині напеклася, страшне діло. Ну, стан тут нема що показувати, стан абсолютно новий. Е, сидіння, як бачите, на кілька чоловік електричні з пам'яттю, мультикермо, ну, база в цих машинах. Е, ну, єдине, що <laughs> не автомат. Е, шестиступ коробка. Не всім автомат подобається. Алькантара сидіння. Стеля, звичайно, біла. Е, ось тут видно спереді камери всі. Адаптивний круїз-контроль, Lane Assist чи шпур-асистент, як там кому називати. Безключовий старт автомобіля, автохольд. Коротше кажучи, дуже багато є різних екстрасів. Вильот керма, звичайно, це база в такій машині регулюється вверх-вниз. Давайте краще покажу, як виглядає удар. Це буде більш цікаво для тих, хто хоче купити таку машину. Це абсолютно нова машина.
Детальний опис всіми екстрасами ви знайдете в оголошенні на мобіле, там фотки всі. От, там вона трохи дорожче стоїть. А е, до віддачі сімнадцять чотириста дев'яносто ціна. Ну, кришку, звичайно, якщо б хтось захотів, можна і зробити, але так як це нова машина, краще кришку придбати нову. Allegro пі ел можна придбати в колір кришку. Так, отут буде цікаво. Отут буде цікаво людям. Ну нічого, скажу, не стрельнуло тут взагалі. Виймали оцю, виймали цю корзину всю, оглядали, нічого тут не стрельнуло. Тут фіксатори. Ну, всюди все абсолютно нове, нічого не тронуто. Всередині не зацарапано ніде. От такий удар. Ну, звичайно, отут от, оце, хто знає, тут кріплення. І тут воно получило по тому кріпленню. От і того. Отут вийшла така вм'ятина. Вона зіграла туди і назад. Вона не є, е, нікуди зазори не пішли. Хто розбирається, от вони зазори. Вони всі нікуди не пішли. Вон покажу зверху. Посередині, може хтось думає, що стрельнуло. Ні, нічого не стрельнуло. Всі зазори на місці. Воно, коли під ударом стукнуло туди в фартух, вірніше в це кріплення, де бампер кріпиться, і воно сиграло, і ця штука стрельнула, назад не вискочила. Тепер неї треба знайти, розібрати там ззаді. Ну, це діло майстрів вже. Резина, звичайно, нова, ну, машина нова. Все нове. Крім удара, нічого більше немає. Нема що показати, крім удара. Зараз більш детально просто покажу, як сам удар цей виглядає. Як виглядає пошкодження.
Десь вилетів, напевно, всередину сенсор з бампера. Ці фонарики цілі, ніде не пошкоджені. Стабілізатором не дуже залізеш туди. Коротше кажучи, немає там нічого більше, от, крім того, що вже показав. По розмитненню хотів кілька слів сказати. Те, що я говорив, від вартості автомобіля, від реальної, цілком можливо. Розмитнювали від вартості мої клієнти. <laughs> Дзвонив я, хотів зробити цікаве відео, дзвонив до брокерів і забув, що мене ж трохи знають. Хотів лохом прикинутися, от, як ніби звичайний клієнт. Кажу, така-така машина, документи такі-такі. І вони так, ну да, привозьте. Так, можна розмитнити все, йоли-пали. Потім дивлюся, в мене ж <laughs> все, і моя фото є, і все. Хоч я номер там український брав, Viber. Коротше кажучи, викусили мене. Але хлопці їздили, розмитнювали машини від вартості з всіми документами. Цілком реально. Треба для цього мати купчу від фірми, а не від, не від приватника, це раз. Далі оформлення митне, бажано, не обов'язково, це два. Квитанцію на отримання коштів теж бажано, не обов'язково, три окремо. Перерахунок коштів там з України не можна, ну але там з Європи в даному випадку було чотири. Теж це бажано, не обов'язково. З основного це реальна вартість покупки від фірми, щоб була така ж сама купча, а не підроблена у вас і на фірмі, де ви купували машину. От. Ну і замитнення бажано, щоб не було польське, а було німецьке, щоб вже не було ні в кого ніяких сумнівів. Так, ще хотів що сказати. Тесли, ті, що я показував, позабирали, але є на підході нова абсолютно Long Range сіра з білим салоном Tesla. Ну, практично є кілька ще нових Tesla. Я приїдуть, обов'язково буду показувати їх. Е, Коротше кажучи, буду робити відео. Не було коли. Дуже багато було оглядів. Щодня по один, по два огляди, то на далекій відстані не було часу, коли зробити, показати. Але зараз на вихідні чи вже в понеділок привезуть Tesla. Та й тут є, трошки є свіжих машин. Покажу все. Підписуйтесь на канал, пишемо в контактах. Обов'язково все покажу. А поки що на все добре. До наступних відео.